Вітаємо вас у медичній інформаційній системі Doctor Eleks. Для ефективної роботи керівників медичних закладів команда Doctor Eleks створила дашборди для закладів спеціалізованої медичної допомоги. Ці дашборди є потужним інструментом для аналізу та управління даними щодо наданих медичних послуг. Вони містять різноманітні візуалізації, які дозволяють легко аналізувати дані за різними категоріями та періодами. Усі показники організовані у зручному форматі, що забезпечує швидкий доступ до необхідної інформації. Дашборди для закладів спеціалізованої медичної ланки охоплюють статистику по амбулаторних та стаціонарних візитах, статистику надання реабілітаційних послуг, а також оплати за пакетами П М Г. На дашбордах відображається інформація за поточний та минулий календарні роки. Інформація на дашбордах оновлюється кожні десять днів. На дашборді по амбулаторних випадках відображається інформація про амбулаторні візити. Панель дашборду дозволяє детально аналізувати надані медичні послуги, оцінювати ефективність роботи лікарів та відділень, а також відстежувати тенденцію щодо коректності ведення електронних медичних записів. Основні компоненти даного дашборду: загальні показники, загальна кількість наданих послуг, пацієнтів, взаємодій. Статуси електронного направлення, стовпчикова діаграма, яка показує статуси направлення, погашене в роботі. Наявність направлення, стовпчикова діаграма, яка демонструє наявність або відсутність направлення. Тип епізоду показує епізоди з типом лікування, профілактика, діагностика, паліативна допомога. Таблиця відображає перелік лікарів закладу та показники щодо наданих послуг, створених взаємодій та кількості унікальних пацієнтів. Щоб керувати даними в таблиці, клацніть рядок з потрібним прізвищем, іменем по батькові лікаря та перегляньте його показники на цілому дашборді. Статус епізоду демонструє статуси епізоду – діючий, завершений, внесений помилково. Статус взаємодії показує статуси взаємодії – завершений, внесений помилково. Існує широкий набір фільтрів для налаштування даного дашборду, а саме інтервал, дата, відділення, лікар, статус направлення, статус взаємодії, вік пацієнта. Для вашої зручності додано фільтри за послугою та кодом послуги. Аналогічно ви можете фільтрувати за потрібним кодом та назвою діагнозу та задати роль діагнозу – основний, супутній чи ускладнення.
Дашборд по стаціонарних випадках містить дані, які стосуються стаціонарних звернень. Дашборд розділений на дві вкладки – Статистика стаціонарних Е М З та Госпіталізація. Структурно даний дашборд схожий на амбулаторний дашборд. Тут містяться дані, які стосуються стаціонарного лікування, а також деталі щодо госпіталізації, які лікар фіксує під час формування виписки пацієнту. До статистичних даних щодо стаціонарних взаємодій включені лише взаємодії із типом виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару. Основні компоненти дашборду «Статистика стаціонарних Е М З». Загальні показники, загальна кількість наданих послуг, пацієнтів, виписок, статуси електронного направлення, стовпчикова діаграма, яка показує статуси направлення, погашене, в роботі. Виписка по пріоритету, стовпчикова діаграма, яка демонструє ургентні і планові виписки. Тип епізоду показує епізоди з типом лікування, профілактика, діагностика, паліативна допомога. Перебування в стаціонарі демонструє мінімальну, середню та максимальну тривалість перебування в стаціонарі. Таблиця відображає перелік лікарів закладу та показники щодо наданих послуг, створених виписок та кількості унікальних пацієнтів. Статус епізоду демонструє статуси епізоду – діючий, завершений, внесений помилково. Статус взаємодії показує статуси взаємодії – завершений, внесений помилково. Основні компоненти дашборду «Госпіталізація». Підстава звернення. На круговій діаграмі продемонстровано підстави, за яких пацієнти потрапляють до медичного закладу. Вони включають самозвернення, за електронним направленням, доставлені третіми особами, переведені з іншого ЗОЗ, доставлені бригадою екстреної швидкої допомоги, за паперовим направленням, переведені з іншого відділення, народжені у закладі. Результат лікування. На цій круговій діаграмі відображено результати лікування пацієнтів на момент виписки з медичного закладу. Виписаний, виписаний з покращенням, без змін, здоровий, переведений в інший ЗОЗ, виписаний з погіршенням, помер. Повторна госпіталізація. На стовпчиковій діаграмі показано ознаки повторної госпіталізації та різні терміни її настання. Таким чином, результати розподілені за критеріями «ні», «так» протягом тридцяти днів, «так» протягом року. На дашборді по стаціонарних випадках є можливість обрати такі фільтри: інтервал, дата, відділення, лікар, наявність направлення, статус взаємодії, вік пацієнта, послуга, код послуги, код та назва діагнозу, роль діагнозу. Окрім основних фільтрів, спеціальний фільтр «Департамент виписки» продемонструє результати за відділеннями, де було сформовано виписку. Даний фільтр стосується вкладки «Госпіталізація».
На дашборді реабілітації зібрані дані, які найкраще демонструють особливості ведення Е М З, які стосуються надання реабілітаційної допомоги. За структурою дашборд схожий на інші, проте на ньому додано візуалізацію, яка стосується наявності кодів М К Ф в обстеженнях, які пов'язані з оплатою послуг реабілітації, а також блок, присвячений планам лікування в амбулаторній реабілітації. Дашборд розділений на дві вкладки – Амбулаторна реабілітація та стаціонарна реабілітація. На дашборді по стаціонарній реабілітації включені дані лише по взаємодіях із типом виписка пацієнта, який вибув зі стаціонару, які були створені в рамках епізоду з типом реабілітація. Основні компоненти дашборду «Амбулаторна реабілітація». Загальні показники, загальна кількість наданих послуг пацієнтів, взаємодій процедур. Статуси електронного направлення, стовпчикова діаграма, яка показує статуси направлення, погашене, в роботі. Наявність направлення, стовпчикова діаграма, яка демонструє наявність або відсутність направлення. Код М К Ф в обстеженні, наявність кодів М К Ф, внесених в обстеження у взаємодії. Статус плану лікування та розподіл за категоріями демонструє план лікування за категоріями активний, виконаний, а також план лікування в післягострому або довготривалому періоді. Таблиця відображає перелік лікарів закладу та показники щодо наданих послуг, створених взаємодій та кількості унікальних пацієнтів. Щоб керувати даними в таблиці, клацніть рядок з потрібним прізвищем, іменем по батькові лікаря та перегляньте його показники на цілому дашборді. Статус епізоду демонструє епізоди зі статусом діючий, завершений, внесений помилково. Статус взаємодії показує статуси взаємодії завершений, внесений помилково. Основні компоненти дашборду «Стаціонарна реабілітація». Загальні показники, загальна кількість наданих послуг, пацієнтів, виписок. Статуси електронного направлення, стовпчикова діаграма, яка показує статуси направлення, погашене, в роботі. Наявність направлення, стовпчикова діаграма, яка демонструє наявність або відсутність направлення. Код М К Ф в обстеженні, наявність кодів М К Ф, внесених в обстеження у взаємодії. Таблиця відображає перелік лікарів закладу та показники щодо наданих послуг, створених виписок та кількості унікальних пацієнтів. Щоб керувати даними в таблиці, клацніть рядок з потрібним прізвищем, іменем по батькові лікаря та перегляньте його показники на цілому дашборді. Статус епізоду демонструє епізоди зі статусом діючий, завершений, внесений помилково. Статус взаємодії показує статуси взаємодії, завершений, внесений помилково.
На дашборді реабілітації є можливість обрати такі фільтри: інтервал, дата, відділення, лікар, наявність направлення, статус взаємодії, вік пацієнта, послуга, код послуги, код та назва діагнозу, роль діагнозу. В межах амбулаторної реабілітації доданий також фільтр за статусом плану лікування. Дашборд по Д С Г містить дані щодо оплат за пакетами П М Г. Дашборд розподілений на дві вкладки – Загальна інформація щодо оплат та помилки за пакетами. Основні компоненти дашборду: загальна інформація щодо оплат, загальні показники, загальна кількість створених взаємодій та успішних взаємодій, створених без помилок, які підлягатимуть оплаті. Оплата за пакетами – кругова діаграма, яка графічно демонструє розподіл оплат за різними пакетами на основі успішно створених взаємодій. Ви зможете оцінити, по якому пакету є найбільше оплат у вашому закладі. Поруч у легенді є перелік пакетів, на які законтрактований ваш заклад. Перелік є інтерактивним, і якщо клацнути назву пакету, відбудеться фільтрування результатів дашборду по обраному пакету. Наведіть курсор на потрібне поле та перегляньте деталі у вікні підказці. На основі статистики аналізу взаємодій в дашборді «Помилки за пакетами» зібрано інформацію про помилки за пакетами. Основні компоненти даного дашборду. Перелік помилок – таблиця, яка містить перелік з помилками та їхню кількість відповідно до кожного пакету. Це дозволяє детально проаналізувати, які саме помилки трапляються найчастіше та з якими пакетами вони пов'язані. Створено взаємодій – стовпчикова діаграма, яка показує кількість створених взаємодій з помилкою та без помилки. Таблиця відображає перелік лікарів закладу та їхні показники щодо створених взаємодій, взаємодій з помилкою та успішних взаємодій. Це корисно для керівників, щоб оцінити продуктивність кожного лікаря та виявити можливі проблемні місця. Взаємодія з помилками за пакетами. Кругова діаграма демонструє кількість та відсоткове значення помилок за кожним пакетом. Наведіть курсор на потрібне поле та перегляньте деталі у вікні підказці. Окрім стандартних фільтрів інтервал, дата, відділення, лікар, для цього дашборду реалізовано фільтри за пакетом, який можна обрати за номером або назвою. Користувач зможе відфільтрувати також за класом та типом взаємодії, а також за типом епізоду – лікування, профілактика, діагностика, реабілітація, паліатив.
Можливості дашбордів включають в себе фільтрування, сортування, акцентування та експорт. Детальніше розглянемо кожну із них. Праворуч на дашбордах розташований блок фільтрування. Дані на панелі оновлюються автоматично відповідно до вибраних фільтрів. Користувач, наприклад, може здійснити фільтрування за такими критеріями: інтервал, дата, відділення, прізвище, ім'я по батькові лікаря, статус, послуга, діагноз, вік. Щоб задати потрібне значення фільтру, оберіть це значення із розкривного списку або почніть писати потрібне слово, та у результаті пошуку одразу з'явиться потрібний вам варіант. Ви можете обрати один варіант або скористатися функцією мультивибору і обрати декілька опцій одночасно. Скористайтеся повзунком для фільтрування за інтервалом чи віком пацієнта. Кожен із дашбордів містить свій унікальний набір фільтрів. Це дозволяє налаштувати відображення даних відповідно до ваших потреб і отримати максимально релевантну інформацію. Для того, щоб видалити всі результати фільтрування, скористайтеся кнопкою «Скинути всі фільтри». Ще один спосіб фільтрування даних – клацання будь-якого елемента дашборду, стовпця, секції чи рядка в таблиці. Наприклад, якщо вам потрібно відфільтрувати інформацію по лікарю та переглянути всі показники даного лікаря, перейдіть на таблицю та клацніть прізвище, ім'я по батькові лікаря. Усі дані на дашборді будуть стосуватися лише обраного лікаря. Якщо вам, наприклад, потрібно побачити, скільки візитів було здійснено виключно з електронним направленням на дашборді по амбулаторних випадках, в блоці «Наявність направлення» клацніть стовпець з направленням. Усі показники на дашборді будуть стосуватися лише взаємодій, які були здійснені за наявності в пацієнта електронного направлення. Щоб скинути фільтрацію, наведіть курсор на дані, за якими відбулось фільтрування, та клацніть їх ще раз. Або на панелі керування браузера клацніть «Оновити». Дашборд має функцію сортування даних. Це дозволить сортувати дані за такими параметрами, як лікар, послуги, взаємодії, пацієнти тощо, а також сортувати дані за спаданням і зростанням. Щоб сортувати дані, на відповідному дашборді оберіть потрібний блок, наведіть на нього курсор та клацніть піктограму з трьома крапками. У розкривному списку клацніть «Сортувати за» та оберіть необхідний параметр сортування даних. Дані відсортуються за обраним параметром. Однією із корисних функцій дашбордів є можливість акцентування даних. Щоб здійснити акцентування одного з елементів дашборду, наведіть курсор на елемент, який потрібно виділити. У правому верхньому куті клацніть піктограму з трьома крапками і оберіть «Акцентувати». Даний блок стане виділеним з-поміж інших блоків на дашборді. Щоб детальніше переглянути інформацію по кожному із блоків, у правому верхньому куті потрібного блоку клацніть піктограму з трьома крапками і оберіть «Відобразити як таблицю».
Обраний інформаційний блок відкриється в новій вкладці у збільшеному вигляді, а також міститиме дані у вигляді таблиці. Або у правому верхньому куті потрібного блоку оберіть режим фокусування. Обраний інформаційний блок відкриється в новій вкладці у збільшеному вигляді. Дашборд має функцію експорту даних. Це дозволить зберігати та обробляти дані в зручному для вас форматі. Щоб експортувати дані, на відповідному дашборді оберіть потрібний блок, наведіть на нього курсор, клацніть піктограму з трьома крапками та у розкривному списку оберіть «Експортувати дані». У новому вікні клацніть «Експортувати». Доступне вивантаження підсумкові дані. Дані експортуються в документ формату X L S X Microsoft Excel. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks.